Мозаїки мурали вперше за останні 40 років почали приводити до ладу у Вінниці. За 2 дні клінінгова компанія помиє три великих історичних об'єкти. Працюють лише з тими мозаїками, які збереглись у достатньо гарному стані, аби їх не пошкодити. Організатори акції наголошують, що це не просто прибирання, а спосіб зберегти культурну спадщину міста.
Панно життя або весільний серпанок – так у Вінниці називають велику мозаїку, що прикрашає будівлю РАЦУ на Замості. Цю художню композицію виклали у 80-х роках минулого століття і з тих пір мурал жодного разу не чистили. Саме ця квіткова композиція та ще два мистецьких об'єкта Вінниці підпали під пілотний проєкт очищення від бруду та міського пилу.
На даному апараті можна регулювати потужність. Тобто оператор, який буде користуватися даним апаратом, він буде підбирати потужність і, відштовхуючись від того, буде дивитися на ефект прибирання.
Прибирання та чищення мозаїк муралів – це подарунок Вінниці від компанії, яка спеціалізується на клінінговій техніці. Фахівці фірми за допомогою регульованих струменів води очистять лише ті мозаїки, які зберегли міцність і не потребують реставрації.
Миття, в тому числі і цих об'єктів культурної спадщини, це є можливість зберегти їх. Це догляд, це естетичний вигляд і збереження.
Мозаїка на фасаді Вінницького РАЦУ – яскравий приклад монументального мистецтва другої половини ХХ століття. Вона поєднує декоративність із символізмом, характерним для тієї епохи. Виготовлена зі смальти, мозаїка символізує довголіття, достаток і процвітання.
Всі об'єкти культурної спадщини потребують постійного нагляду, оскільки вони нам дістаються з певної епохи, і ми їх маємо зберігати в дусі тої епохи, де вони були створені. Тобто оновлення, осучаснення – це не про ці об'єкти. Тут мова про реставрацію, ревалоризацію. Сьогодні ми тестуємо, як очищати і утримувати.
Подібні ініціативи активно підтримують у світі. В Україні мозаїки взялися очищувати лише у Вінниці. За 2 дні планують оновити три об'єкти, а також очистити головну набережну міста від графіті. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.